Всем привет! Ви на каналі Vlad T V. І сьогодні я хочу затронути одну з інтересних тем. В кожного бувало, що він опаздував кудись, неважно, на роботу, в школу, неважно. Цей. І коли ти заходиш именно туди, куди тобі надо, і там стоїть той, хто ти понімаєш, що він тебе сейчас буде вичитувати, казати, що ти балбес, дебіл, що не вмієш розполагатись временем. І саме сложне в цій ситуації це не старатися в следующий раз не опаздувати, а придумати на следующий раз оправдання. От про ці оправдання я б хотів сьогодні поговорити. Я опаздую дуже часто. Е, ну, опаздував. Із-за того, що в мене цього, е, цього року сестра пішла в школу младша, і їй е, в школу на вісім тридцять, а мені на дев'ять. І мене завжди заводять, типу, вчасно. Я в цьому році, от вже кінчається зима, а я в цьому році опоздав один раз тільки на урок. Ну, не суть. Но в, прош... но в прошлі роки я часто дуже опаздував. Саме інтересне в цьому е, це реально оправдання. І яких в мене оправдань тільки не було. І пробка, і, і пробка, і застряла машина десь, і, е, ц- і проспав, і послизнувся, впав. А ще в мене була один раз така інтересна случай в житті. Я дуже довго пропускав. Спочатку хворів, потім до бабушки поїхав, е, цей, ну, до прабабушки. Вона дуже далеко. Приїжджаю, е, цей, моя вчителька каже, ну, моя класна вчителька каже, і каже, що, типа, наконец-то Влад приїхав. Буде цей, тобі стільки багато надо наздогнати. Цей, ти будеш, мені кажеться, писати цей день і ніч. А я, типа, руки за спиною сложив. Цей і витягую, ну і кажу: Лариса, ну, Лариса Петрівна, не получиться. Що витягую так праву руку, а в мене середній палець був зломаний. Ну, фак. Е, палець був зломаний, і в мене було загіпсовано вот так от. Тобто я фактично не міг ніяк писати.
Но все-таки вчителька з. А це було на якраз во время річних контрольних. Но в нас є одна дуже зла вчителька в школі з німецької мови. І вона все-таки знайшла примінення цьому. Це все-таки знайшла примінення, як мені написати контрольну. Взяла, сказала: або усно відповідай, або бери лівою пиши, або зубами. Я типа, ну усно нет, бо я реально тоді не готувався і розумів, що ніхто, цей вчительок не такий сидів, щоб заставили ти лівою рукою писати. Це, ну, я типа ні, усно, ні, е, цей. А, рішив так, я лучше буду писати лівою рукою. Лівою рукою почав писати, повезло з місцем, да, я сидів за отличником, причому з отличником, яким я дружу. Він мені поміг, все, я написав ту контрольну на десять. Ну, тупо із-за того, що із-за почерка. Хоча я не розумів, чого вона мені сняла, вона і так розуміла, що в мене буде херовий почерк із-за того, що ну, лівою рукою непривично писати. А от на якраз коли цей, а інші вчителі всі такі: ні, сиди, все нормально. Цей тільки е, з англійської я розказував е, текст, коли ми вчили текст на пам'ять, і то я його цей, ну я його непогано вивчив, ну на, е, ну, увы, здав все-таки на вісім. В принципі, із-за того на якраз случая я, наверное, і не люблю німецьку. А оправдання на опаздування, е, ще деколи бувало такі случаї, що ми в буфет ходили з, па- з пацанами, і м, там було таке, що ми не вспівали і прибігали на урок, коли вже типа начався. І ми там оправдували, що ні, ми просто це ще допомагали вчити. Саме моє топ, коли я помню, я опоздав на один урок, сказав, що ну, то ж, типа, е, що в мене, м, ну, ми дуже, я дуже сильно впав по дорозі. Ну, я реально тоді впав, не так сильно, як я там розказував. Я впав тоді на сходах і просто буквально впав чуть-чуть на ногу. А так розказував, що я впав на ногу, ну дуже-дуже хотів сильно пити, а ніхто не, х- е, а ні, ні в кого не було. Цей або було, но вже випили. І я цей мав піти в буфет, а цей. І мене тоді, кстати, посадили на місце, а тих пацанів сварили, вигнали з аудиторії, цей, і потім тільки через минут п'ять-сім запустили. Ну, короче, пишіть в коментарях внизу, цей, чи було, е, ну, які ви оправдання, коли опаздували. Е, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем пока!